В тригонометрії, в доведеннях різноманітних тотожностей є дуже багато цікавих фішок. Деякі фішки пов'язані з формулами скороченого множення, деякі фішки пов'язані з групуванням. І коли ми маємо певні справи, то це вже від нас залежить, який креатив ми використаємо, щоб якимось чином довести нам в тотожності, що нехай ліва частина тотожності дорівнює правій частині тотожності, або що ще можна зробити, щоб якимось чином довести до того, що нуль дорівнює нулю. Тобто ми можемо навіть праву частину тотожності перенести вліву і разом щось там собі, як кажуть, і творити, і витворяти. Тому сьогодні ми працюємо далі з нашими тригонометричними тотожностями, і для цього треба чітко розуміти основні співвідношення. Хочу нагадати, що, власне, ось оця перша синус квадрат плюс косинус квадрат однаково, тільки якщо у нас однакові кути. Якщо альфа, то і тут альфа, якщо бета, то і тут бета, якщо тут тридцять градусів, то і тут тридцять градусів, то в такому випадку сума квадратів синуса і косинуса дорівнює одиниці. Звідси ми можемо зробити певні висновки, що насправді ми можемо переміщати за знак дорівнює чи синус, чи косинус, чи одиничка. При цьому мінятиметься знак. Наприклад, якщо у нас тут є синус квадрат, а ми хочемо до нього одиничку перенесли, то у нас буде синус квадрат мінус одиниця. І ми розуміємо, що тут десь має бути косинус. Але через те, що косинус в іншій стороні, то ми ставимо знак мінус. Тому, щоб нічого не пропустити і мати приклади такі цікаві собі, як для зразку, пропрацювати потім додатково виконуючи домашні завдання чи контрольно підготувати гарненько, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, натискайте, сповіщення і завжди будьте в курсі основних подій і цікавинок математики. Ну що ж, давайте будемо думати, що тут можна фантазувати. Найстрашніше, що може бути, що в нас тут дуже багато різноманітних степенів, кутів, і важливо завжди переписувати уважно умову, тому що ніби щось багато, але тут може бути і проблема, так як ніби я. От я дивлюсь, що я щось переписала, хочу з вами працювати, але опа, і не той степінь. Тому завжди в таких речах переписуйте уважно умову. Подивіться, чи у вас всі альфочки на місці. Не пропускайте їх. Я знаю, що ви захоплюєтесь синусами, косинусами, і потім працюєте, власне, пишете синус там на косинус, чи до квадрату, чи тангенс. Але це просто функції, а вони обчислюють кути. Тому кути чи альфа, чи то бета, чи сорок п'ять градусів, вони все одно мають бути присутні. Ну що ж, яким чином ми можемо тут працювати? Перше, що ми пам'ятаємо, що найпростіший випадок – це можна щось винести за дужки. А в нас тут дуже багато, причому різного. І синус, і косинус, і синус, і косинус. Тут, певно, зразу все за дужки щось і не винесеш. Можна використати формули скороченого множення, однак варто пам'ятати, що Якщо у нас не прямі куби чи квадрати, то, можливо, і не варто спочатку за ними спішити. Можна погрупувати. Чому я кажу погрупувати? Мені дуже подобається цей метод. І шкода, що хтось в сьомому чи восьмому класі, ну, все-таки недостатньо часу приділив. Тому, власне, у десятому класі якраз можна повторити метод групування і знати, як він працює. А як він працює, ми шукаємо щось схоже в кожному з доданку. А що в нас схоже? У нас синус тут четвертого степеня і тут мінус синус шостого степеня. Знаєте, як кажуть, синус до синуса. А ось тут ми маємо косинус четвертого степеня і, відповідно, косинус шостого степеня. Чому? Тому що синус з косинусом нелогічно групувати, тому що в них немає, це, по-перше, різні тригонометричні функції, по-друге, нічого спільного в них немає. А от синус до синуса і косинус до косинуса якось логічно. Далі, коли ми знайшли пари для групування, ми дивимося, що у них є спільного. Можливо, там є певні спільні множники, можемо в цій парі винести за дужки. А який тут множник? Тут і є наш множник, це і буде синус четвертого степеня альфа. То що ми можемо зробити? Коли ми звідси виносимо за дужки синус четвертого степеня, в нас залишається одиничка. Далі бачимо мінус синус шостого степеня. Якщо забрали частинку синус четвертого степеня, в нас залишиться мінус синус квадрат альфа. І так само ми можемо зробити з косинусом. Косинус четвертого степеня винести. Для чого? Тому що в тригонометричних співвідношеннях у нас працюють квадрати. Через що старайтесь виносити максимально за дужки так, щоб в дужках найменший все-таки лишався другий степінь. Тому ось ми забрали косинус четвертого степеня, винесли за дужки. Відповідно, з шостого степеня, якщо четвертий заберемо, буде знову ж у нас квадрат. Ну і зрозуміло, ось оцей наш хвостик, синус квадрат альфа і косинус квадрат альфа, я поки що залишу без змін, навіть отак, щоб він нам не відволікав і маленьким і записала. Далі, що ми з вами бачимо? Що ось оця річ, одиниця мінус синус квадрат, звісно, вона вже перегукується. Ми навіть про це говорили, що якщо ми маємо, наприклад, одиницю мінус косинус квадрат, то це синус квадрат альфа. А якщо одиниця мінус синус квадрат, то, звісно, це буде косинус альфа. Тому ми з вами обчислюємо далі. І замість ось цієї дужечки ми пишемо, що насправді ми можемо замінити як не що інше, як косинус квадрат альфа. Отже, і тут ми можемо з вами, маючи косинус четвертого степеня, дивимося, власне, оцей вираз, ось він наш і є. Тому ми його заміняємо як синус квадрат альфа. Ну що ж, залишок нашої тотожності, яка в нас є в умові, ми переписуємо без змін. Що ми далі бачимо? Угу. Добре, що вже степені стали менше, але, певно, тут теж можна щось винести за дужки. Що ми можемо винести за дужки? Що у нас ось є певні частини, де ми можемо скористатись. І я думаю, що тут можна винести за дужки, власне, синус квадрат і косинус квадрат.
Тому що вони дублюються і тут, і тут. А що в нас залишиться? Якщо ми, в нас синус четвертого квадрат ми забрали, залишається просто синус квадрат. А якщо тут ми забираємо косинус квадрат і синус квадрат, то залишається просто косинус квадрат. Дуже цікаво працювати зі степенями, і насправді треба розуміти, що нічого тут складного немає, і хай вас ці синуси, косинуси не лякають. Уявіть, що ніби ви працюєте з буквою М і буквою N, чи з Х і Y. І нарешті, я думаю, що поки говорила, ви в дужках побачили, що ось вираз цієї дужки, знаючи тригонометричне основне співвідношення, він дорівнює одиниці. Тому в нас, чи ми на одиницю множимо, чи на одиницю ділимо, від того наш приклад не змінюється. Отже, дужечка дорівнює одиниці, в нас лишається тільки ось оця частинка до знака дорівнює. І дивимося, чи справді це та сама частинка після знаку дорівнює. Так. Якщо ми попрацювали з тотожністю, перетворили, застосовуючи різноманітні співвідношення, і в нас виходить так, що ліва частина дорівнює правій частині, ми гордо можемо писати, що тотожність доведена. Тому навіть найпростішими способами виносення за дужки, щось між собою поєднувати, шукати ось оці співвідношення і перезаміняти, ми можемо досягти дуже простих і цікавих успіхів.